Вітаю, ви на вежі, це таємниці старого міста, і сьогодні у нас в гостях по добрій традиції Іван Бондарєв. Вітаю, Івана, і Василь Іваночко, він же ж директор видавництва «Лілея НВ». Вітаю, Василь. Сьогодні будемо спілкуватись про фортечний провулок, про археологічні дослідження, які там відбувалися протягом останнього часу. І, власне, тому маємо таких гостей. Напевно, почнемо по традиції, Іване, з тебе. Не так давно у Франківську відкрився фортечний провулок біля бастіону. І до цього, як його відкрити, там були певні археологічні дослідження. Що це були за дослідження? Розкажи про це більше. Я знаю, що ти писав в газету окремі статті про це.
Ну, про археологічне дослідження, напевно, краще розповість людина, яка безпосередньо там копала, це Василь Іваночко. Ну, я можу розповісти коротко, ну, що це взагалі за провулок, звідки він взявся там. Ну, як відомо, що наше місто колись це було місто-фортеця, яка була обгорожена потужними системами фортифікації. Все це діло будувалося у середині 17 століття, коли вже не споруджували такі от вежі, як в Кам'янці-Подільському, Хотині, оці от лицарські замки. Тоді от панувала безроздільна вже артилерія на полях війн і будувалися бастіони, такі невеличкі п'ятикутні укріплення, де на відкритому верхньому майданчику можна було розмістити багато цих ось гармат, бо упор робився на вогневу міць. І коли прийшла сюди Австрійська імперія, вона певний час ще підтримала якось фортецю в більш-менш такому належному стані, але з початку 19 століття починається методичне нищення Станиславівської фортеці. Рови засипаються, стіни розбираються, каміння, цегла йде для будівництва будинків, інших споруд. І ось якимось чудом у нас в місті з 8 бастіонів зберігся кавалок одного. Ну, просто впритул збудувала квартал будинків, і, ну, сенсу валити його, напевно, не було. І от утворився оцей от провулок. Він носив різні ім'я, і, що цікаво, от назва Фортечний провулок, вона з'явилася за німецької окупації. От в 41-му році було такі дві потужні хвилі перейменувань. От, коли прийшли совіти другі, то вони робили відкат, повністю всі вулиці поперейменовували обратно, там, ну, але от провулок Фортечний забули. Тобто це єдина <laughs> вулиця, яка носить ім'я, от, значить, від того дистрикту Галичина ще. От, довший час там, ну, це була така тупікова вуличка, там ніколи не було ні торгівлі, виходили якісь там сарайчики, якісь підвали. От,
Можливо, і завдяки цьому воно і збереглося.
Ну, так. Можливо, да, що не позарився в 90-х на якийсь забудовник туди. Але от нарешті дійшла черга і до провулку. Зараз його вкрили бруківкою, ну, але перед тим були проведені, ну, як на мою думку, досить таки ґрунтовні дослідження. Ну, напевно, Василь скаже більше.
Василь, розкажи більше. Я знаю, що це все робилось на ентузіазмі, що це, ну, просто, грубо кажучи, голими руками.
Творилось. Що ви там такого цікавого знайшли? Яка мета була до цього дослідження? Чи воно себе виправдало?
Ну, по-перше, що дійсно це один з залишків бастіону, тобто це найстаріша пам'ятка, яка є в Франківську. І, звичайно, що її достойно експонувати, чи як це показати для туриста, чи навіть для наших мешканців, це було питання честі, чи як. І до того моменту цей провулок було закрито просто дошками, то було таке, ну, м'яко так це назвемо, так?
Там було сміттєзвалище.
І коли, а ми неодноразово зверталися до ще попередніх влад, щоб це відкрити, це тягнеться ще Бог знає відколи, коли ще пан Володимир Ідак, ще будучи головним архітектором, він ще тоді боровся з паном Зарицьким, колишнім власником банку Прикарпаття, в будинку якого був пророблений вхід, щоб йти попри медакадемію через цю дірку і фортечний провулок, щоб вернути до життя стару історичну пам'ятку. Так? І коли ми довідалися, то про це розказав пан Соколовський, член об'єднання мого міста. Ми коли довідалися, що там от на кінець влада, ну, нова влада, яка прийшла, буде щось робити, ми, звичайно, цим зацікавилися. Скажу так, щоб не вдаватися в такі організаційні моменти, що з нашого боку відбулося, що вони хотіли поставити простеньку бруківку, таку сучасну,
Звичайно, яку зараз ставлять у всіх дворах там і так далі.
На тротуарі.
Так. Ми сказали, що це недопустимо, що в ідеалі було би знайти ту бруківку, яка там була, там 22 на 22 сантиметри, шашечку таку, яку забрали були свого часу, наскільки ми дослідили, коли робили вокзал біля залізнодорожнього вокзалу.
Угу. Угу.
Так? І коли ми робили там розкопки, то там ще дуже багато цих каменів було. І ми говорили, що було б добре зробити таку інкрустацію, вкраплення залишків тих каменів в цю бруківку.
Угу.
Але навіть це, що зробили, це, звичайно, достатньо здорово, бо воно хоч трошки імітує вид під старовину. Ну і, звичайно, ми розуміли, що коли поставлять, забрукують і зроблять ремонти, то ніхто не дасть вже розкопувати.
Угу.
Правильно, через то ми хотіли дослідити, як виглядала ця стіна, фортечна стіна. І ми зробили поперечний шурш між вверху, там, між корпусом медакадемії і між самим бастіоном.
Угу.
З'ясувалося, що в глибину, тобто мур цей вверх має 3,5 метри, а виявляється, що він вниз в землю також має 4 метри. І більше як вверх.
Більше навіть, ніж зовні.
Так, і він в дуже хорошому стані там був, там, де ми копали. Також контрольний ми зробили в кінці провулку, також він там вгадується. Що з такого цікавого ми викопали? Ну, трохи кераміки знайшли в хорошому стані люльку, також словацького виробництва. Знаємо, що коли замурували, коли засипали той рів землею, то дослідили, що будинок, той корпус медакадемії стоїть десь 2 метри в землі, а перед тим там є 2 чи 3 слої, як де вовчинецького цього вапняку, каменю цього, який витягнули з мурів стіни і кинули просто на болото вниз.
Угу. Угу.
І фактично, якщо взяти, бо у нас, звичайно, перша ідея була Це показати повністю, відкопати мур, нехай призупинити ці забудови і показати, як мур, бо це ж було би цікавіше ходити. Це. Ну, але ціна питання була дуже висока, бо австріяки також не дуже переймалися, як з'ясувалося, на довговічність будинків. Вони просто засипали землею той рів. Колишні ті рови довкола нашого міста становили глибину 4,5-5 метрів і ширину приблизно 15 метрів. І от вони, коли цей рів засипали землею, вони зверху, я кажу, поставили в 2-3 ряди, настелили вовчинецький камінь і зразу поставили фундамент. І причому, що там, видно, вода ще десь просочується, чи немає куди діватися ліньовка, як так звана, ну, дощова вода.
Угу.
І коли ми шукали дірки між цими каменями, то лом туди пропадав на метри два. Тобто там така земля, що вона хитається. Тобто, якщо розібрати цю землю, бодай забрати тих 2 метри, щоб вирівняти, то все рівно воно не покаже повністю мур, а будинок розпливеться.
Угу.
Тобто треба було дуже серйозні схеми конструкцій придумувати, щоб і утримати будинок, і цей.
Ну, ризикована справа.
Ну, а зважаючи, що ми живемо, на жаль, в час війни і грошей і так недостатньо в бюджеті, то це не було. Ну, у нас була пропозиція, щоб хоча б на метр опустити цю вулицю, щоб зайвий метр показати фортечного муру. Ну, але там інші виникли проблеми, оскільки там є багато силових кабелів, і перенесення їх також дороговартісніше.
Угу.
І ну, треба перепланування було робити, там цілий проект і так далі. І це, на жаль, забрало також багато грошей. Ще щось цікавого, що ми там знайшли. Ми знайшли трубу діаметром, я не знаю, скільки вона там мала, сантиметрів 10-12, ну десь до 15.
Угу.
Ми думали, що це труба каналізації. Так, а коли почали досліджувати, ми закликали фахівців з водоканалу, вони сказали, це не їхнє.
Угу.
Ну, всі відхрещували, газовики від їхнього, і тоді з'ясувалося, що це труба колись газового освітлення. Що колись в нас ну, газівня була на вулиці Ленкавського тепер, так, якщо я не помиляюсь.
Ні, перша газівня була ближче напроти сучасного ринку на Дністровській, там, де отой от...
Ні, не перша. Ті труби вже вели звідти, з тої другої газівні, вона, ну, внизу там була.
А, звідти?
Я не пам'ятаю,
Ну, на Ленкавського там.
Ну, менше з тим.
на Ленкавського, так. Тобто вела звідти і були розведені по ліхтарях, і просто приходив чоловік, який там запалював ці ліхтарі. І ці труби акуратно проведені, бо ми від низу його знайшли до верху. Це от залишки цієї газівні, які в достатньо хорошому стані, як на мене, також пам'ятка.
Ти, Василь, також активно займаєшся розкопками біля Палацу Потоцьких. Біля Палацу Потоцьких розкопки тривають вже кілька років. Скажімо, якщо біля Бастіону це було, ну, не так давно, а тут же, напевно, роками, там 3 чи 4 роки, якщо не помиляюсь. Розкажи, яка там мета цих розкопок, що вдалося знайти, яка подальша доля? Ми бачимо, ну, часто люди ходять попри Палац Потоцьких, там є накриття і так далі. Що далі буде з цим?
Давайте по черзі. Насправді я не археолог. <laughs> Так, я видавець, який почав видавати серію книжок «Моє місто».
Ти ентузіаст. Угу.
Так? Але оскільки в нашому товаристві був один археолог, який і керує всіма нашими розкопками, це Василь Романець, то фактично від нього була ініціатива по пізнанню того міста, яке ми не бачимо, по якому ми ходимо, але яке збереглося краще, ніж то, що зверху. <laughs> Так?
Угу.
І ще колись, років 5 назад, ми пробували, перші наші спроби були розкопати якісь артефакти, які залишилися до сьогодні в землі. В нас також є такий історик-краєзнавець Зиновій Федунків, який назбирав всі можливі карти фортеці тодішньої, ну, чи карти міста.
Угу.
Ми, зрештою, і книжку випустили в серії «Моє місто в карти міста». Так? І співставивши всі ці карти, ми подивилися, що десь там були саме різні ходи чи бастіони. І ми почали від казначейства копати згідно карт і познаходили залишки тих підземних ходів і тих бастіонів, які там були, чи як вони там, склепінь тих.
Угу.
Після того в нас зародилася ідея така, що оскільки, ну, так склалося, хоч це дуже погано, що в такому стані жахливому палац Потоцьких, ну це вже, як так би мовити, на власниках
Гріх.
На совісті власника.
гріх, так, на совісті власників це і висить. Я не знаю, як вони з цим ходять по землі, ну, але, на жаль, вони це розглядають не як пам'ятку архітектури, а просто як метри квадратні, які достатньо дорого коштують в центрі Івано-Франківська. Так? У нас була ідея взяти, знайти того часу, ну, розкопати, по-перше, бо все починається з археології, знайти фундаменти залишків Палацу Потоцького. І по можливості його, ну, ініціювати його відновлення, так як він був за сучасників фортеці, ну, за забудівників міста. Тобто так, як бачили собі його господарі Потоцькі, чи там Беноe.
Угу.
Ну, ми тоді почали шукати подібні фортечні, ну, споруди, які будували або той самий архітектор Карл Беноe, або ті самі власники були Потоцькі. Найперше ми знайшли в Поморянах на Львівщині.
Угу.
В хорошому стані на той час був цей палац Потоцьких. Той самий власник Потоцький, тільки там якась його родина.
Угу.
Також на території Польщі ми знайшли, ну, власність також Потоцьких, той самий період, ті самі архітектори. Ну і Золотий тік, чи як там Золотий потік, там за Бучачем також.
Золотий потік.
Ми намагалися як... Якщо той самий період, той самий архітектор, ті самі приблизно замовники, значить архітектура повинна би повторюватись. Так? І ми думали, що якщо ми знайдемо справжні залишки мурів замку, бо він так фактично і не був добудований, одна частина тільки була добудована.
Угу.
І тоді ми можемо мати уявлення, як воно виглядало. І запропонувати, маючи зразки з інших місць, запропонувати відновити такий середньовічний нормальний замок. Адже ми багато говоримо про туриста, про ну, чим звабити, як зробити Франківськ, ну, придатним до життя і так далі. Але окрім того, що балакаємо, ну, на жаль, мало що відбувається.
І, ну, ідея була така, що заохотити з якихось, якусь знайти мотивацію для власника, для пана Бахматюка, який би зацікавився цією ідеєю, якось зацікавити нашу владу, що це їм потрібно.
Угу.
Ну і, звичайно, наша ініціатива, де би ми залучили цілу купу цікавих, корисних людей, істориків, археологів, які би могли нам спроєктувати шикарний середньовічний замок, відновити ті вежі, вали. І навіть то добре, що воно, як це сказати, що там його не роздрібнили на цілу купу власників, що лишився один власник, і він, ну, скажімо, що там нема 10 кафе, чи там 10 якихось магазинчиків, так, з капцями чи іншим непотребом, так, а що воно є цільне і що можна було це все дослідити.
Угу. Магазинів.
Ми збирали всю, яку можна інформацію, там розказували, що там з Дністровської колись був до війни маслозавод, молокозавод, що чому?
Угу.
Тому що там були ходи, підземні ходи, які привозили з Дністра льод, обкладали їх льодом, і вони на вагонетках розвозили цю молочну продукцію, ну, оскільки на той час ще не було холодильників, і так застосовували. Дотепер, ну, невідомо, то все треба копати. Ну, тобто це ще шалено цікаво ще з іншої мотивації, що фактично після замку Потоцьких туди десь в якому 1800 році прийшов шпиталь, так?
Угу.
Військовий госпіталь австрійської армії.
Військовий.
На той час це був самий прогресивний госпіталь на всю австрійську імперію. І він протримався фактично донедавна. Тобто не було багато змін власників. І через то там дуже цікаво копати, бо нерушений ґрунт, нерушена територія, яка,
Що вдалося вже знайти там?
ну, як сказати, можу сказати, що от паркан по периметру Палацу Потоцьких стоїть на автентичному фортечному мурі.
Угу.
Оскільки коли розбирали, ну, реставрували браму Палацу Потоцьких, то вони мали розібрати стовпчики ці до п'ятки.
Угу.
А виявилося, що там стовпчики не дуже великі, а п'ятка має 2,5 метри ширину. Ну, ніхто би такий фундамент не робив під такий паркан.
Угу.
Тоді зробили зріз, прокопали біля цього паркану вниз, і з'ясувалося, що той паркан, ну, ця п'ятка має 4,5 метри в глибину.
Угу.
Там, і коли прокопали, скільки там, метр десь на 3,5, знайшли 43 ядра. Ну, тобто,
Угу. Яка подальша доля оцих всіх артефактів, що знаходяться? Їх віддаєте в музей, ще десь?
значить, у нас є такий керівник Ігор Тарасович Кочкін, який викладач Прикарпатського університету, який нам допомагає, він приходить постійно на розкопки.
Ага.
Тобто центральний консультант і наставник, чи як це правильно сказати, ми здаємо це все йому, він бере там студентів чи якихось інших волонтерів, вони всі ці артефакти миють, нумерують і, наскільки я розумію, вони зберігаються в краєзнавчому музеї. Ну, в перспективі ми мріємо, що рано чи пізно місто буде мати музей міста. Адже навіть в якомусь там районних центрах, от в Коломиї недавно був, там було 775 років, в них є дуже серйозний, шикарний двохповерховий музей міста. А в нас, ну, на жаль, тільки там, ну, я нічого не маю проти Довбуша чи там ще когось, але в нас таке серйозне місто, обласний центр, і, ну, ніхто навіть не піднімає Таке питання, і навіть ті музеї, які є, ну, на жаль, перебувають в жалюгідному стані.
Куточок краєзнавчого музею.
Я розумію фінансування, але я думаю, що це більше залежить від бажання тих людей, які цим займаються.
Іване, чи ти також долучаєшся до цих всіх речей, до розкопок і так далі?
Ну, долучатися це голосом сказано, <laughs> так, але одного разу мені редактор газети «Репортер» поставив задачу написати статтю, і довелося цілий день там, ну не день, там півдня відсапати, да, бо переважно хлопці виходять ввечері, коли сонце, ну літо, да, трошки вже спека ця спадає. Ну і скажу, що от віднайшли дуже цікаву і загадкову річ, поки що найкращі наші археологічні історичні уми не можуть відповісти, що ж таке хлопці викопали.
Угу.
Наштовхнулися на хід, який, значить, ця вулиця, яка вона там, Шпитальна, так?
Так, шпитальна.
Перпендикулярно цій вулиці Шпитальній вів у бік Палацу Потоцьких.
Угу.
Спочатку думали, що це підземний хід. Навіть є такі відомості, що Катерина Косаковська, власниця міста, коли місто здобуло російські війська, а вона там з ними була в конфронтації, вона втекла якось там таємно на Волощину, ну, в Румунію.
Угу. По цих. Але там вони невеликі ці.
Але да, по-перше, воно дуже невелике, там хід, ну, може, ну, стільки, може, ну, да, метр 20, ну, явно трохи там на карачках треба було повзти.
Метр 20 приблизно. Висоту.
По-друге, далі цей хід почав завертатися, і він вже прямує не до Палацу Потоцьких, а в бік казначейства того.
Угу.
Ну, тобто, якийсь оминаючий дивний хід. Ну, тобто маленький, якийсь кривий. От. Зиновій Федунків висловив припущення, що, можливо, це і не хід, а якби такий вентиляційний отвір, ну, вентиляційна шахта, канал.
Угу.
На старих картах 18 століття перед Палацом Потоцьких, от якраз от де оцей бюст того пасічника, ну, от де зараз це накриття дерев'яне стоїть, де розкопки.
Угу. Біля так званого п'ятачка.
Так.
Угу.
Там показані такі великі дерев'яні споруди, підписані як шпихлір. А шпихлір – це є зерносховище фактично. Ну, бо палац Потоцький вже мав там і свою стайню, і возівню, треба було, ну, годувати десь цих коней.
Угу.
Ну, можливо, це є якби вентиляція, щоб те зерно не пріло. Ну, але знову ж таки, навіщо, ну, будувати якісь заокруглення ходи? І, ну, тобто, загадок це просто гіпотеза. От зараз розкопки продовжуються. Майже кожен день приносять якісь нові несподіванки. Ну, так що, можливо, ми незабаром довідаємося розгадку. Може, Василь доповнить по цьому питанню.
Добре, а в мене питання, я так переб'ю. Що подалі? От ви розкопали, є воно розкопаним, яке подальше його далі? Далі закопають, чи якось звертає на це увагу чиновники? Чи вони якось обіцяють сприяти?
Ну, дивись, коли ми почали ті розкопки, то стратегічно я пояснив, що в ідеалі було всю цю площу, де Палац Потоцького, разом з валами перетворити в таку пам'ятку.
Угу.
Оскільки ми мріяли про якусь співпрацю з власником, навіть пробували відкривати двері, створили фонд,
Угу. Відбуваються заходи зараз на фестивалі.
написали якісь гранти, є там, ну, не буду наперед видавати, але є там якісь Голландські чи німецькі пропозиції про підтримку нас фінансову, і то значну підтримку, так? Але хто ми? Ну, як тепер нас називають волонтери. Раніше просто казали, що ми якісь нездорові люди, що тратимо так свій час. Так? Тепер вже є більш-менш виправдання. <laughs> Так от, але ми, окрім волонтерів, більше ніхто. Тобто ми ні не власники, ні не як це, представники влади.
Представники влади.
Отже, з нами, ну, якби в нас були оці два союзники, то ми би могли назбирати і грошей достатньо на ці наші роботи. А так, то ми це. І оскільки нас не пустили на територію, про що ми мріяли, як я вже сказав, то ми вирішили, що попробуємо от перед замковою цією, перед палацовою цією територією максимально дослідити цей хід, про який говорить Іван. Ми ще маємо тільки здогадки, там цілий ряд версій, що би це могло бути. Але тут тільки розтин покаже, як кажуть, що це таке і коли ми його дослідимо максимально. Якщо він носить локальний характер, ми його розкопаємо, то тоді ми пропонуємо його обмурувати і просто накрити склом, підсвітити, і це буде ну, наш внесок для нашого міста. Якщо він далі розростеться і займе, ну, дуже велику частину на тій площі, тоді ну, у нас є версія, як цю всю площу зробити амфітеатром. І внизу показати цю величезну споруду. І ще, крім того, можна буде показати від ну, брами з цієї сторони, що, ну, частинку фортечного муру, який знаходиться зараз під землею. Тих 4 метри також їх можна буде відкрити. Тобто є дві версії, як дати собі раду, але щоб зробити кінцевий проект, фундаментальний, серйозний, залучити якнайбільше фахівців, то нам треба ще копати. Знаходили там, ну, цілу купу кераміки, люльок от познаходили того періоду. Там Федунків навіть пробує, ну, якось їх датувати, знаходить клейма на тих, ну, описує це все Ігор Тарасович Кочкін. Я думаю, що ми в перспективі тих розкопок ми по археології цій візьмемо і, може, видамо звіт Кочкіна Ігоря Тарасовича в серії «Моє місто». Я думаю, що для пересічних мешканців буде цікаво, і там будуть відповіді на масу питань.
Я вам дякую, панове, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас. І я бажаю, щоб всі ці ініціативи реалізовувалися якнайкраще. Я думаю, ці ініціативи підтримує принаймні прості жителі міста точно. І воно стане окрасою для туристів і для місцевих жителів. Спасибі, що завітали. І востаннє нагадаю, що в гостях був Василь Іваночко, видавець, волонтер, і Іван Бондарєв, краєзнавець. Це була програма «Таємниці старого міста». Бувайте!